Цієї ночі ворожий безпілотник влучив у п'ятиповерхівку в Тернополі. 45-річний мешканець загинув, його дружина і троє сусідів дістали поранення. Майже сотню людей евакуювали з двох під'їздів, що найбільше постраждали від цієї атаки. Де ночували люди і чи дозволять їм повернутися в оселі, дізнавалася кореспондентка ТСН Світлана Павук.
О першій ночі російський безпілотник влетів у горішні поверхи ось цього будинку. Потужний вибух підірвав людей, які спали з ліжок.
Я спав, щолк, і я вже під балконом.
Відразу зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники евакуювали пожильців, які через густий дим не могли вибратись самотужки. Їх відразу поселяли у сусідську школу та у терміново розгорнутий пункт незламності. Чоловік, який загинув, жив на п'ятому поверсі. Сусід знизу намагався врятувати його.
Я побіг на п'ятий поверх, дивлюся, пожар в трьохкімнатній хаті. Людина лежить вже на підлозі. Я побіг, щоб її витащити до під'їзду, вона вже була мертва.
Поранених людей відразу госпіталізували, але на ранок трьох відпустили додому. Опіки дістала дружина загиблого чоловіка, вона залишається в лікарні. Мешканці сусідніх будинків згуртувалися і забирали до себе на ніч людей з постраждалих під'їздів.
Бо ми просто вибігли, взяли з собою тільки документи і все. Ну, роздіті, вибігли, мали в моєму одязі, то забрали зараз речі, ну, таке необхідне. Нас приютили в сусідньому будинку.
Російський шахед потрощив два під'їзди будинку. Вранці рятувальники дозволили жителям зайти до квартир, забрати необхідні речі. П'ятиповерхівку наразі відімкнено від газопостачання, тепла та електрики. Майже півсотні вікон тут вибито, 20 машин на подвір'ї потрощено.
Гучно було. Ми пішли відразу, у нас там родичі є, ми пішли до них.
Як повідомили в обласній адміністрації, у будинок росіяни влучили безпілотником «Герань». Найбільше постраждали три квартири на горішніх поверхах. Фахівці обстежують будинок і мають повідомити, чи потрібне укріплення несучих конструкцій, які роботи треба провести і коли людям можна буде повернутися додому.
Після того, як буде оцінено технічний стан цього під'їзду, ну і в цілому всього будинку, буде прийнято рішення про дозвіл на повернення. Сподіваюся, що сьогодні до кінця дня це питання буде вирішено.
Нині люди чекають, щоб їм хоча б вікна засклили, аби можна було повернутися в оселі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.